Друзі, всім привіт! Ви на каналі ukiebeauty і з вами Марія. Друзі, нарешті до мене приїхала моя друга посилочка від бренду Hourglass. Ось вона в мене вже в руцях. Сьогодні ми її з вами розпакуємо, подивимося на другу палітру, яку я замовила, і також ми з вами порівняємо з моєю попередньою палітрою. Це палітра з оленем. Також ми сьогодні з вами посвочимо наші дві палітри і трохи порівняємо і виберемо з вами найкращу палітру для нашої слов'янської шкіри. Тому, друзі, не перемикайтесь. І також, друзі, не забувайте підписуватись на мій канал, не забувайте залишати ваші коментарі та ставити вподобайки. Ну що, давайте розпакуємо нашу палітру. Так, давайте подивимося, що і як приїжджає. Приїжджає зазвичай у такій чорній коробочці. І давайте подивимося, як воно виглядає всередині. Всередині воно виглядає ось так. І є надпис, що це бренд Hourglass. Вони насправді дуже-дуже круто запаковують палітри. Я не знаю, скільки тут шарів паперу, але це все запаковано дуже-дуже надійно. Але ще в мене тут лежать в коробочці окремо пробнички. Цього разу вони мені положили два пробника на подаруночок. Знову ж рум'яна, це вже другі рум'яна. І я так розумію, що це один і той ж самий колір, тому другі рум'яна я подарую. І також вони положили на подарунок ось такі помадки. Ось так вони виглядають. Тут є пензлик і чотири відтінка помад, які я ще не пробувала. Але, думаю, в якомусь відео ми з вами спробуємо, тому що я взагалі не знаю, що це за помади. Так, давайте розпаковувати нашу палітру. Я трошки приберу картон. Так, і давайте розмотувати. Зараз віскі піде перевіряти папір. І тадам, наша палітра. Цього разу я для себе зробила кастомну палітру. В мене опакування йде лисиця, а наповнення йде лебідь. Тому що я ніколи не робила кастомні палітри, і цього року мені стало, знаєте, цікаво взагалі спробувати, як це все діло працює, як це виглядає. В принципі, вона йшла трішечки довше. Мабуть, того разу вона до мене доїхала десь за тиждень, мені здається, а цього разу трішечки довше, мабуть, дня на два. Тут збоку написано, що це палітра Fox, хоча наповнення в лебідь. Так, ось так виглядає сама коробочка. Давайте відкривати. Так, вони запаковані однаково. Далі йде палітра. Ух! І вона йде ще в плівочці. Ось так вона виглядає в плівочці. І давайте її разом з вами знімати. Це так прикольно насправді.
Клас! Вау! Вау! Ви знаєте, без цієї плівки це виглядає ще гарніше. Боже, подивіться на цю лисицю, мені так подобається. От тепер я не знаю, що мені подобається більше, олень чи лисиця, тому що вони дуже різні, але, блін, і, і олень гарний, і лисиця гарна, я прям не знаю. Так, і всередині вона виглядає ось так. Це в нас вважається середня палітра для дівчат зі світлою до е, medium шкіри. Вони пишуть fair та light. Light – це світло, а fair – це дуже світло, тому це вважається типу для світлої шкіри. Ну, подивимося і порівняємо, але так виглядає, прям, чесно, мені подобається. Неймовірно, але вони, знаєте, відрізняються. Так, що в нас тут нового? В нас тут йде три нових відтінки. По-перше, в нас всі нові рум'яна, всі відтінки рум'ян нові. І також новий відтіночок хайлайтеру. Але насправді, знаєте, я дивлюсь на цей хайлайтер, і мені він нагадує хайлайтер. Ми теж порівняємо з вами. Ось цей, це палітра хто ти? З дракончику. Ось тут є теж хайлайтер такий золотистий. І ви знаєте, мені вони прям, ну, максимально схожі. Ми подивимося, але ось так я дивлюся. Ну, як-то різниця та й не дуже, та й велика. Ну, давайте свочити палітру, тому що м, візуально це одна річ, на свочах друга річ, а як воно буде виглядати на обличчі, це третя річ. Почнемо по порядку з пудри. Це в нас пудра, яка називається Dim Light, і я знаю, що цей відтінок пудри дуже-дуже популярний, я його її ніколи не пробувала. Ух ти! Але вона прям дуже-дуже популярна. І ви знаєте, вона з, з таким вже вираженим підтоном. От, оце своч пудри, і я, чесно кажучи, трошки в шоках. Я не думала, що вона буде... Ну, мені тут на свочах вона прям здається темна. Ні? Ну, реально. Чесно кажучи, не очікувала. Ладно, давайте далі. Давайте посвочимо хайлайтер, мені прям дуже цікаво. Ось так він набирається на пальчик. І давайте... Блін, ну схоже, ну реально схоже на хайлайтер з дракона. От так, хайлайтер.
І останнє, що у нас тут лежить, це лежить, знаходиться бронзер. Так, я вам не сказала, хайлайтер у нас називається Golden Hour, а бронзер у нас називається Natural Bronzer. І у нас ніде немає Natural Bronzer попередніх. Soft. Так, тут у нас йде Diffused. А тут який у нас йде? Lunar Bronze. Ні. В тих, що в мене є в попередніх трьох палітрах, <clears throat> немає такого відтінку. Давайте дивитись на нього. Natural Bronzer. Дуже такий шовковистий, прям нереально. І, знаєте, я не скажу, що він темний. Я його нашаровую, щоб вам показати відтіночок. Він такий з краснинкою йде. І я його тут два рази ось так нашарувала, щоб було краще видно колір. Я переживала, що він буде дуже темний, але, в принципі, поки все окей. Так, далі давайте будемо пробувати рум'яна. Так, які в нас йдуть відтінки рум'ян? В нас іде ось так, чотири, п'ять, шість. Luminous Coral, Sunset Flush, Mauve Fusion. Оце Luminous Coral, де другий йде Sunset Flush і Mauve Fusion. От е, мені саме цікаво спробувати ось цей Mauve Fusion. Е, в мене від Hourglass такого саме відтінку немає. То давайте пробувати. Так, я йду по порядочку. Ух ти! Це в нас іде відтінок Luminous Coral. Ось так він виглядає. Симпатичний відтіночок. Давайте наступний в нас іде Sunset Flush. Ох ти, це прям, знаєте, дуже схоже на рум'яна від Rare Beauty. Я знаю, в неї такий є відтіночок. І в Haus Labs теж в них є такий відтіночок. Дуже прикольний. Він такий, знаєте, з блискітками, напівпрозорий, дуже гарний. Блін, мені здається, на літо він би був супер класний. І останній, саме цікавий для мене відтінок, це відтіночок Mauve Fusion. Так, ой, він прям реально мов, але він теж йде з блискітками. Але, знаєте, в попередніх двох відтінках там от є такі частинки блискіток, а тут вони прям дрібні-дрібні і просто передають гарне сяйво. І ось так виглядають три відтінка рум'ян. Ну, мені, чесно, Подобається, це виглядає гарно. І вони так нормально пігментовані, тобто тут така середня пігментація. Ну що, давайте спочатку спробуємо на обличчя, а потім ми вже з вами порівняємо з оленем. Так, знаєте, я забула ще сказати, що ця палітра це ж ось так стоїть і не закривається, не відгибається нікуди, і мені, чесно кажучи, дуже зручно так фарбуватися. Давайте ми почнемо наш макіяж з пудри. Мені, чесно кажучи, трошки страшнувато її брати, тому що мені здається, що вона з відтінком, з явним, але, блін, ну не знаю, не знаю. З одного боку, я її на шкірі не бачу. Давайте ось тут нанесемо, але мені здається, для світлих-світлих дівчат вона не підійде, бо вона реально йде така вже темненька. На мені ще це діло виглядає окей, але ж я теж не з блідою шкірою, я засмагла, і тому на мені, в принципі, це виглядає окей. І, ну, як завжди, пудри Hourglass класно блюрять, і це, ну, гарно виглядає. Я люблю такі пудри наносити під очі і десь ось сюди на периферію, тому що в мене жирний тип шкіри, і на центрі обличчя вона буде просто дуже погано на мені виглядати. Так, і ось сюди я її нанесу. Так, що робити з рум'янами? Питаннячко, тому що у нас троє рум'ян, а щочки в мене дві. Тому не знаю, не знаю. Давайте, давайте щось будемо робити, щось будемо пробувати, але я ще не придумала. Що, давайте почнемо, мабуть, з самих темних рум'ян. Мені вони найцікавіше, тому що ті такі, знаєте, заїжджені відтінки, а хочеться спробувати щось нового. Давайте спробуємо ось цей. Я беру пензлик від Morphe. Ух ти, ух ти. І вони так дуже то і нормально, подивіться, як набираються. Мені здається, я дуже затужу прям набрала. Так, і давайте, ух ти! М-м, це гарно. Реально на осінь, блін. Це гарно. Прям дуже-дуже симпатично. Я ж знову їх бахаю дуже сильно, щоб було видно на камері, але це прям вау. При тому, що в мене тут повисипало прищиками, але все одно все виглядає прям дуже-дуже гарно.
Так, і ось так він виглядає, цей відтіночок. Так, дівчат, я нанесла, але я так нанесла дуже-дуже яскраво, щоб вам просто було видно колір в житті. Один раз доторкаєтесь і все дуже гарно наноситься, ну, може там два, якщо вам хочеться трошки інтенсивніше. Але я, чесно кажучи, думала, що мені цей колір не спасує. Але, ви знаєте, мені прям подобається, як воно переливається, як він виглядає, симпатично, прям дуже-дуже симпатично. Я ж кажу, при тому, що у мене там обсипало прищами, все там виглядає не дуже рівно, але, але мені подобається. Далі, я не знаю, давайте спробуємо заміксувати ось ці два відтінка. Хочу зробити якийсь градієнт і почну, я пензлика почистила, мене рекомендую, ось така штука є класна, щоб чистити пензлики, мені прям подобається. Так, давайте почну з ось цього відтінку. Я його хочу нанести. Блін, вони набираються прям, дай Боже. Олень, він так сильно не набирається, в нього трішечки слабіша пігментація, а тут прям сильно. Так, і ось сюди я хочу для початку його нанести, а потім другий відтіночок ось сюди нанести. Так, ось так він виглядає. Ну, теж, знаєте, такий гарний відтінок. Але ось цьому, саме в ньому, мені здається, є якісь окремі блискітки, але менше дрібних блискіток. Він такий, знаєте, напівматовий виглядає. Так, і давайте от сюди нанесемо ось цей відтіночок. І пофіг, що у мене будуть різні рум'яна. По барабану. Так, я знову ж чищу пензлика. Другий відтіночок. Ну, він, знаєте, із всіх трьох набирається м, трішки менше, тому що попередній прям дуже. Ух ти, ух ти. Вау! Блін, який гарний відтінок. Вау! Взагалі такий, не знаю, делікатний, гарний. Ну, прикольно, прикольно, мені прям подобається. Так, і ось так у нас виглядають наші рум'яна, і ви знаєте, мені подобаються всі відтінки. Але трішки детальніше розкажу вам у висновках. Так, далі. Беру свій пен... пензлик, пензлик беру свій. Угу. І пензликом своїм е, хочу набрати ось ці, е, хотіла сказати рум'яна, господи, бронзер, і він так моцно набирається. Прям я в олені прям натирала, сиділа на пензлик, а тут від одного дотику все прекрасно набирається. І давайте ось, ух, ух, Ну, такий темнуватий, темнуватий, так. Його треба на пів відра менше. Я вам чесно скажу, бо я щось дуже багатенько набрала, це не олень, це прям зразу є пігментація. Так, і я, мабуть, навіть до хріна і бахнула. Ладно, спробуємо менше доторкатися і більше стряхувати. Так. Я сподіваюся, вам видно. Він йде з якоюсь такою краснинкою, роженинкою, мабуть, більше краснинкою, але ж я тут бахнула рум'ян, щоб вам було на камеру видно, то я зараз сижу така а-ля марфушечка-душечка. Мені треба трошечки розтушуватись. Так, я трішечки підтушувала бронзер, але, знаєте, мені це сильно не допомогло. Я плюс, мабуть, ще дуже багато набрала, але за це поговоримо потім. Давайте ще спробуємо хайлайтер, тому що хайлайтер ми ще з вами не пробували. І мені здається, що він буде дуже темний, він теж дуже сильно набирається, я його трошечки струшу. І... А чим він відрізняється від дракона, я щось не поняла. У мене дракон точ-, точно такий же. Ну, ну він гарний, я не спорю, якби. Ну, дуже все гарно, класно, він жовтий, жовтою базою. Але в чому різниця? Давайте на іншу сторону, я от подумала, нанесемо з дракона просто раді цікавості, бо я от сиджу і думаю, а, а де, а де, де підвох? Так. І от іде дракон. От, дракончик. Вообще ничем не отличается. Вообще. Смотрите. Один, другий. Один, другий. Коротше, зараз будемо з вами свочити, тому що от реально е, з питанням з хайлайтером мені непонятно. Тому давайте переходити до свочів. Давайте, мабуть, почнемо саме з хайлайтеру, тому що в мене найбільше до нього питань. Так, я кладу поряд. Давайте спочатку я набираю дракончика і наношу на руку дракончика. Ось так виглядає дракон. Ось. І давайте поряд наносимо нашого лебедя, лебедя-лисицю. Він однаково набирається, от просто. Я ж казала, вони однакові. Вообще не поняла. Реально, ну, блін. Подивіться.
Вгадайте, де хто? Вони тупо однакові. Я ще коли дивилась свочі на сайті, мені тоді здавалося, що вони однакові, але коли мені здавалось, то мені явно не здавалось. Тому що ось це дракон іде, а ось це йде лебідь. І навіть так видно, що вони, блін, однакові. Альо, альо, що це таке? В чому прикол? Блін, тупо різні назви, але при тому однакові хайлайтери. Добрий день, студія. Це, це, мені це не подобається. Такого я ще з палітрами Hourglass не зустрічала. Ну, такое, знаєте. Вони хочуть скандаль, мені здається. Прям дуже-дуже сильний скандаль. Давайте я порівняю, може трішки вийде в мене порівняти бронзери, пудри. Рум'яна не знаю, рум'яна всі різні, нема сенсу їх порівнювати. Ну, давайте подивимося. Так, зараз спробую вам показати пудри, якщо в мене вийде. А ну, так, видно? Думаю, буде видно. Так, я беру оленя, і з оленя я набираю пудру Dream Light. Вона мені дуже подобається за відтінком. Вона от на свочах, коли я на руці її зараз наношу, то воно виглядає, знаєте, з такими якимись, ось вона отут, з розоватими такими блискітками. Мені здається, що видно ці блискітки. Так, давайте наступна у нас йде друга тут в олені пудра. І це Aura, Aura Light називається. Це ось ця пудрочка така цікава, змішана. Вони схожі, але трошечки, бачите, тут ем, золоті блискітки йдуть. От просто в них е, різні блискітки. І давайте нанесу Dim Light. До Dim Light вона реально най... Ось тут вона, їй дуже погано їх видно, але вона, от я бачу, вона йде набагато темніша. Тобто це точно не для світлих дівчат. І мені ще цікаво, звісно, порівняти бронзери. На рахунок бронзерів. Я спілкувалася зі своєю подругою, вона теж купила палітру з оленем, і вона сказала, що в неї бронзер йде більш пігментований, тому що в неї в самому цьому відтінку, рефільчику, так, коричневого відтінку йде більше, в мене йде менше. І за того по-різному будуть виглядати бронзери. Але ж все одно давайте ми з вами їх по свочимо. От я дуже-дуже сильно набрала бронзер, і подивіться, його ледь-ледь-ледь видно на руці. Зато я й кажу, що для світлих дівчат це буде дуже-дуже гарно. А тепер я просто один раз зараз дотронуся до лебедя, і ви зрозумієте різницю. От я набрала лебедя, і він вже йде темніший. Бачите, на різні підтони, різні відтінки, і він такий де темний. Ну, в принципі, як я і думала. Рум'яна не бачу вам смислу свочити, тому що вони йдуть всі різні. Всі, ось так я вам покажу. Бачите, всі рум'яна прям дуже-дуже різні. Тому не бачу смисла. В інших палітрах, схожих в попередніх в драконі, м, нема, не буде. І давайте заглянемо в медузу ще. Ну і медуза, ні, воно все різне. Воно все дуже різне, тому рум'яна не бачу сенсу взагалі. Так, друзі, давайте ми перейдемо до наших висновків і трошечки з вами поговоримо. Так, ну що, друзі, ось такий, в принципі, вийшов в мене макіяж. Я трошечки розтушувала бронзер, тому що я реально забагато, задуже його бахнула, але я все розтушувала і все виглядає окей. В принципі, мені все подобається. І я не розчарована палітрою. Я розуміла, коли її замовляла, що вона буде темнішою. І що я вам хочу сказати? От зараз, коли в мене є ось ці дві палітри, я до цього, в мене дівчата якби питали, там, лебідь чи олень, олень чи лебідь. Я теж думала довго, олень чи лебідь, лебідь чи олень. Коротше, я зараз вам можу сказати на сто відсотків, що наш прекрасний олень, він саме підійде для світлих дівчат. Якщо у вас білосніжна шкіра дуже світла, беріть оленя, тому що ось це для вас буде затемно і задужо. По-перше, воно е, пігментовано, і от я сьогодні дуже багато взяла і місцями бахнула. Тепер я зрозуміла, що треба на пів відра менше набирати. Набирається дуже легко від одного дотику, тому треба контролювати. Плюс я не світла, я не біла, тому мені підходить і одна, і друга. Хто прям з дівчаток білий-білий, беріть оленя, тому що лебідь буде вам реально затемний. Я насправді задоволена, що я взяла дві. Я буду користуватися і одною, і другою. Звичайно, що я їх не використаю. Це просто как би, з точки зору колекційного більше, тому що в мене є медуза, це дві тисячі двадцять третього року. І подивіться, наскільки мало я її використала, ну, буквально один-два, ну і трохи бронзеру.
А так, в принципі, ні. Давайте ще зрівняємо бронзери. Між прочим, от бронзери цікаво зрівняти з попередніми палітрами. Я чогось забула. Давайте зараз зробимо. Так, оленя ми бачили. Давайте, так, давайте перше набираю лебідь, лебідь лисиця в мене йде. А далі зараз понабираємо медуза. Медузу. Ой, як вони схожі. Ой-ой-ой-ой-ой. А що таке? А що таке? Прям реально схоже. Так, ось це у нас медуза йде. Я вам покажу ближче. Оце медуза, а ось це у нас лебідь йде. Вони прям схожі. Реально. Трошечки в лебіді більше красниночки, трошечки прям. А ну, давайте порівняємо з драконом. Що у нас по дракону? Та і дракон недалеко пішов, я вам хочу сказати. Коротше, відрізняється тільки олень. Всі інші, вони між собою м, прям дуже схожі. В драконі він більш коричневий. Тут більш жовтого, а тут більш червоного. А так вони між собою дуже-дуже схожі. І, знаєте, навіть схожа пігментація. Але трішечки в лебіді більше. Прям, прям трошечки. Але що то, що то, дуже гарно. Так, дівчата, у кого такий тип і відтінок шкіри, як в мене, спокійно можете брати і, і лебідя, і оленя. Всі думають, що да, дивно, да? Ти кажеш лебідь, а тут лисиця. Вам не здається це дивним? Мені здається дивним. Причому на пакуванні написано, що це лисиця. Але по факту це ж не лисиця, це ж, це ж лебідь. І в мене питання, як його називати? Я от за це сьогодні цілий день думаю, як його назвати. Лебідь, лисиця, це ти хто? Ти хто, воїн? Ох, тяжкий вибір. Так, і для світлих дівчат цю палітру не беріть, буде за, за темне. Але, блін, мені подобається, все одно гарно виглядає. Але, знаєте, от є один момент, який я трохи засмучена. Я не зрозуміла прикола взагалі з хайлайтером, тому що вони однакові. І в них, типу, різна назва, і, типу, новий хайлайтер, а що він новий, якщо він виглядає як старий? Я щось не поняла. В чому прикол взагалі тоді? Це дуже інтересно, але, чесно, якось не дуже то і понятно. Ну, не знаю, не знаю, дівчата. Коротше, напишіть, що взагалі ви думаєте на рахунок цих палітр, тому що Я не можу вибрати одну палітру з цих двох. От вибачте, не можу. Мені подобається і та, і та, і я довольна, що мені і та, і та підходить, буду користуватись, але, звичайно, не закінчу, ну то не важливо. Але, блін, якщо реально дивимось, оце сто відсотків для світлих. І знаєте, от якось цього року реально Hourglass дуже-дуже постарався, тому що із всіх світлих палітр, дракон, медуза і олень, от саме для білосніжок, от вони вгадали саме з цією палітрою. Я не знаю, як в них цього року вийшло, але я прям вражена, реально вражена, тому що навіть якщо даже роздивлюватись пігментацію рум'ян, то ось ці рум'яна, вони такі, знаєте, типу напівпрозорі, їх треба нашаровувати, щоб прям був сильний відтінок. Ось ці, ну, в принципі, нормальну пігментацію рум'яна. Вони підійдуть реально, і хайлайтер тут якийсь такий дуже вдалий, такий а, легкий для дівчаток, для світлої шкіри, прям буде супер класно. Коротше, не знаю, цього року реально всі там фукають на Hourglass, що якісь не такі палітри, туди-сюди. Ви знаєте, мені такі. От реально, мені такі, мені подобаються, і з цією палітрою я теж дуже задоволена. Хоча отак от дивишся на неї, здається, прям, блін, бляха, така темна. Але в це носибельне, тому що в мене була вже темна палітра колись, я не пам'ятаю коли, це був, мабуть, двадцять першого року палітри Hourglass, там було дві палітри, одна світла, одна темна. Я замовила світлу, мені прислали темну. От там була така темна, що я не могла її користуватись. Вона всі відтінки на мені виглядали дуже погано, тому що вони були на мені максимально темні. І як би ти їх там не наносив, полувуально, там легкою кісточкою, до одного місця, вони все, ну, всі відтінки були темними. То тут, в принципі, ось ці дві палітри для світлих дівчат, в принципі, окей, носибельні. Тільки ця не підійде прям для дуже-дуже світлих дівчаток. Коротше, в мене чотири палітри, я в захваті. Я задоволена, як слон сижу. Так що, друзі, напишіть мені в коментарях, яку ви вибрали, яку вам хотілося, яка вам більше сподобалася. І взагалі напишіть вашу думку, мені цікаво читати ваші коментарі. І також, друзі, не забувайте підписуватись на мій канал, не забувайте залишати ваші коментарі та ставити ваші вподобайки. Я бажаю всім гарного дня. Всім па-па!